Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ну, наші колеги вже з'їхалися, так що, як кажуть, кому потрібна допомога з точним землеробством, кому потрібні, колеги, кваліфіковані поради, будь ласка, звертайтесь до нас на агросупровід, тому що ми не тільки відбираємо ґрунт, як більшість цього робить, розумієте? Дуже багато людей відбирають ґрунт, зараз уже куди не кинь, всі спеціалісти. Але ми робимо зразу і щільність ґрунту, ми надаємо карту щільності, якщо ви використовуєте ті самі інструменти, які і ми. Ми рекомендуємо тільки те, що ми для себе робимо. Ми не розповідаємо казки, розумієте? Ми відберемо вам зразки і що буде, що далі. Ми знаємо, що робити далі, колеги. Тому що казки з агросупровідом ми вже награлися. Особливо не з недолугим агросупроводом ми награлися. Тепер хочемо вам запропонувати те, що працює на землі, те, що ми імплементували в наше господарство, і те, що працює, а не казки відберемо у вас зразки ґрунту і буде у вас щастя. Це ще питання, яке воно там буде. Так що, будь ласка, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до наш телеграм-канал. Дуже цікаво, відповідаю на всі питання, які ви ставите, щоб вам теж було цікаво і корисно. Тримайтеся, успіхів вам!